В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина вівторка, десятого вересня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот тридцятий день широкомасштабної війни. Загалом протягом минулої доби, дев'ятого вересня, зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Військові Р Ф завдали ударів по населених пунктах Харківського, Ізюмського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. Унаслідок атак постраждали чотири людини. Також ворог вкотре здійснив обстріл Донеччини. Троє мешканців загинули, п'ятеро зазнали поранень. Пошкоджено тридцять п'ять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, адмінбудівлю, підприємство, торговий павільйон, господарські споруди та автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з двома героями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Ігорем Реке, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, попрощалися в селі Банилів Підгірний. Солдатові Андрію Альштулеру, воїну військової частини А нуль два сорок три, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Через дві години після заміру кукси вийти з лікарні самостійно. У Чернівцях завдяки інноваційному обладнанню військові з ампутованими нижніми кінцівками можуть отримати новітній екзопротез. Подробиці розповідаємо уже за мить.
Повномасштабне вторгнення змінило життя всіх українців. Хтось стоїть на варті нашого спокою, захищаючи рідні землі від російських загарбників. Хтось втратив рідних і близьких через воєнні дії. А постійні тривоги і удари по мирних жителях після двадцять четвертого лютого супроводжують всіх нас вже третій рік. При цьому чимало військових втратили кінцівки у запеклих боях, а цивільні люди під час російських обстрілів. Кількість таких пацієнтів з ампутаціями сягає понад сто п'ятдесят тисяч, що значно перевищує показники Першої світової війни. Саме тому дуже важливо повернути пораненим можливість жити у звичних умовах та знову ходити завдяки новітньому протезуванню.
Сучасні технології передбачають комп'ютерну обробку замірів, І тривимірну реконструкцію, і моделювання куксоприймача індивідуально для кожної кукси, для кожної людини, з урахуванням всіх анатомічних особливостей цієї кукси. Довжини, ширини, якісь виступи, якісь западини, все це комп'ютер враховує. І вага цих кукс, вони в десять разів легші, ніж ті дерев'яні старі, і про ті дерев'яні вже можна забути.
Такі сучасні технології активно впроваджують у життя і в Чернівцях. Звучить фантастично, але наразі військові, які втратили нижні кінцівки, можуть самостійно вийти з медичного закладу з тренувальним екзопротезом навіть через дві години після зняття замірів. А все завдяки новітньому німецькому обладнанню, яке підлаштовує протез на основі зчитаних антропометричних даних.
Вносяться і фото, і дані, і розміри. Потім вона вже е, з таких блоків пінополіуретанових е, на протязі півгодини вирізає анатомічну куксу. Це вважається як негатив, а вже далі ми розігріваємо пластик спеціальний, теж стійкий, і вже моделюємо.
Готовність кукси до протезування визначає лікар.
Стан післяопераційного розрізу. Він має бути повністю зажившим, рубець має бути сформований, він має бути безболісним при пальпації, має бути готовим до фізичного навантаження при ходінні на проце-, на протезі. Стан м'язів має бути відновлений, рухливість у збережених суглобах має бути відновлена, ну і має бути проведена протинабрякова терапія.
Протягом кількох місяців розміри кукси можуть змінюватися. Відповідно, екзопротез також коригується.
На протязі двох-трьох місяців вона може змінитися, в, у, усохнути до трьох-чотирьох розмірів. Але цей матеріал дозволяє, ну, ми його нагріваємо, і його можна, не міняючи самого куксоприймача, зменшувати його в розмірі. І вже коли там, за два-три місяці, е, буває пізніше сформована е, більш стійка форма кукси, тоді вже виготовляється постійний. До того часу ходиться на тимчасовому.
Однак бувають випадки, коли кукса дуже коротка і протезування зробити немає можливості.
І починає паралельно оформляти документацію протезування. Зараз я вам коротко поясню, що
Така ситуація, зокрема, сталася у відважного захисника Богдана Андрейчука, який втратив ногу під час бойових дій.
Виконували бойове завдання при і артобстріл був це. При роботі. Ми працювали і прилетіло, ну, типа, артобстріл.
Ну, це дуже радує мене, що в мене була дуже швидка евакуація. Це там до двадцяти хвилин мене вже евакуювали. Бо дуже було, ну, типа, перебиті ноги, щоб з кров'ю не стік.
Тоді використовують остеоінтеграційне моделювання, завдяки якому пацієнт отримує можливість ходити навіть у таких складних випадках.
Спеціально зроблені для цього. І оцей, все, довжина цієї кукси дозволить тільки головка стегна і ший, і частина стегнової кістки, а далі була пустота. То йому зробили на цьому рівні остеотомію, пересікли цю кістку. І оцей кусочок кістки поступово, міліметр на добу, а деколи на дві доби, опускали нижче, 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 і ось вона тепер цей кусочок тут. І тут утвориться нова кістка. І тоді довжина цієї кукси дозволить поставити протез.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Чотири пожежі протягом доби ліквідували буковинські вогнеборці на території Чернівецької області. Так, дев'ятого вересня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроплити займання сталося у житловому будинку в місті Заставна. Господар проживав сам. Коли до нього прийшли навідатися родичі, то помітили сліди пожежі та шістдесятирічного чоловіка без ознак життя. Пожежа самоліквідувалася, тому пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не викликалися. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Ще одна пожежа трапилася в селі Кам'янка у житловій будівлі. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стало коротке замкнення. Вогонь охопив площу дев'яносто квадратних метрів. Полум'я знищило частково покрівлю та перекриття будівлі, домашні речі, а також побутову техніку. Крім цього, учора у селі Ленківці вогнеборці ліквідували пожежу в господарській будівлі, а у місті Чернівці – загоряння в двох металевих контейнерах. На Буковині слідчі поліції розслідують обставини трьох аварій, одна з них зі смертельним наслідком. Так, вчора, дев'ятого вересня, у селі Кам'янка унаслідок з'їзду в кювет та перекидання мотоцикла кермувальник отримав травми, несумісні з життям. А дев'ятнадцятирічний пасажир травмувався. Цього ж дня в обласному центрі на вулиці Пилипа Орлика відбулося зіткнення одразу з чотирьох транспортних засобів. У результаті Д Т П травмувалися шістдесятирічна водійка автівки «Пежо» та її шістдесятиоднорічна пасажирка, а також сорокасемирічний водій автомобіля «Тойота». Бригада швидкої медичної допомоги доправила всіх постраждалих до лікувального закладу. Ще одна автопригода трапилась у Чернівцях. Відомо, що тринадцятирічний чернівчанин, керуючи самокатом, зіткнувся із зустрічним автомобілем під керуванням тридцятидев'ятирічного місцевого жителя. У результаті аварії хлопець отримав тілесні ушкодження. Досудові розслідування тривають.
У Дністровському районі поліцейські затримали чоловіка, який незаконно заволодів мотоциклом односельчанина. Так, шістдесятичотирирічний житель села Негринці повідомив поліцію, що невідома особа заволоділа його мотоциклом, який був припаркований на подвір'ї. Правоохоронці оперативно розшукали та задокументували протиправні дії буковинця, причетного до вчинення кримінального правопорушення. Ним виявився сорокатрирічний місцевий житель. За скоєне йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Створюють унікальні історії, сповнені українських та буковинських мотивів. У рамках проєкту «Буковинські мальописи» чернівецька молодь працює над серією коміксів. Відтак, роботу над першим випуском вже завершили та представили для широкого загалу. Про мету цього проєкту та образ головного супергероя коміксу вже готова розповісти моя колега.
Супер Федько та зниклий народний спів. Таку назву отримав перший комікс, який створили у рамках проєкту «Буковинські мальописи». Основна ідея цієї мальованої історії належить юній чернівецькій художниці Златі Крушельницькій. Загалом проєкт спрямований на те, аби молоді талановиті митці створювали різноманітні мальописи, які будуть популяризувати буковинську культуру та привертати увагу до багатої спадщини нашого регіону.
Громадської організації «Фонд Символи» ми розпочали проект «Буковинські мальописи». Це патріотичний проект по популяризації, створенні і популяризації українського контенту, а саме буковинського.
Головним героєм першої мальованої історії став образ Юрія Федьковича. У коміксі він перетворюється на Супер Федьковича, супергероя, який має стати на захист свого народу, використовуючи свої суперздібності.
Він є вчителем в селі, вчителем музики, і розповідається про те, що вони готувалися з дітьми до виступу, але в один день, коли вже відбувався виступ, всі зрозуміли, що вони не пам'ятають, що їм треба робити, що їм треба співати. І виявляється, що це все через лиходія Забудька. Ось. Це якби йде екшн-сцена, де він б'ється з Забудьком.
На створення цього коміксу пішло близько місяця. Авторка розповідає, що над мальописом працювала не одна, а з командою однодумців.
Я працювала в команді друзів, тому що все-таки це командна робота, і такі образи не створюються самостійно. Тут треба декілька думок, кожен подає якусь свою ідею, якусь, бачить якусь маленьку помилочку, і це неможливо створити одному.
Загалом у рамках проєкту «Буковинські мальописи» заплановано створення серії коміксів про відомі буковинські історичні постаті Юрія Федьковича, Ольгу Кобилянську, Лук'яна Кобилицю та Сидора Воробкевича. Крім того, є й інші дотичні задуми, зазначає Андрій Гев'юк.
Ми йдемо трошечки далі, і на основі того, що ідея, яку пропонує Злата, команда зараз почала розробляти ігру, тобто окремо буде ще ігра, окремо у нас зараз будуть подкасти.
Тобто пишеться сценарій, Злата задає ідеї, коригує, вносить образи різноманітні, які, скажімо так, міфічні. І на основі цього формується, скажімо, такий цілий пласт, відповідно, нової української міфології, можемо сказати так.
Андрій Гев'юк наголошує, уся серія коміксів створена виключно для популяризації української культури, історії, традицій серед молоді та аж ніяк не для отримання прибутку.
Ми зараз випустили перший технічний примірник, де вичитуємо якісь робочі матеріали, а далі ми шукаємо партнерів-спонсорів, щоб його популяризувати і роздавати всім бажаючим учням підлітків. Він орієнтований на підлітків, насамперед на дітей. Тому ми будемо його поширювати в школі. Тобто це не є як для якогось продажу, хіба що задонати для інших якісь речі, щоб підтримати, але це в основному для створення, для популяризації українського контенту.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста й краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.